Увірватися дьявол, тобто чоловік по дьяволу. Це чоловік, який, подивіться, він і вас тримає, і його. Тобто вас дуже тягне до нього. І його дуже тягне до вас, але по дьяволу говорить про те, що щось в ваших відносинах нечисто, майте на увазі. Щось там або третій фактор є якийсь, ну щось там не те. Так, і причому це дуже довгий час дьявол вами керує, розумієте? По дьяволу це завжди відносини співзалежні, сонечки мої. Так, і тут показують двійку пентаклів. Тобто цей чоловік намагався і з вами бути, і ще якийсь третій фактор при цьому мати. Причому той третій фактор, який заважає вам будувати.